Зараз триває тиждень громадянського суспільства, і ми запланували низку заходів щодо формування громадянської свідомості, щодо формування партнерств, щодо формування зв'язків і дійсно дієвих інструментів реалізації функцій громадянського суспільства. І дуже класно, коли є тісна співпраця органів влади, громадських організацій, благодійних фондів, місій, які мають на меті об'єднати навколо спільних європейських цінностей, сформувати навички, механізми якісної роботи громадянського суспільства. І сьогодні ми бачимо на етапі формування молодих розумів, формування ось цієї свідомості, формування розуміння, наскільки багато можливостей у нас є, якщо ми знаємо, куди можна звернутися, які у нас є права, які у нас є обов'язки, які цінності ми плекаємо і з ким це нас об'єднує. І чудово, що сьогодні насправді з дітьми працюють справжні лідери, лідери громадського руху, які мають дуже великий досвід, мають дуже великий мандат довіри серед влади. І те, що вони сьогодні так прицільно працюють з молоддю, це насправді для наших молодих людей це дуже великий внесок в формування їх свідомості.
Насправді симуляційні ігри як інструмент роботи з молоддю – це дуже потужний інструмент, оскільки це привід говорити на різні теми, і це симуляція життя без ризиків, такі, які можуть трапитися в реальному житті. Це про певні усвідомлення, розширення свідомості, це про роботу над собою, готовність працювати, визначати пріоритети, навчатися через гру. Настільні ігри – це про можливості розширювати власну зону комунікації, спілкування з людьми, налагоджувати контакти, мріяти, да, бачити світ ширше і готовність якби вкладатися в цей світ і збагачуватися, да, від нього, отримувати від того користь і від тих, хто з нами поруч. Життя як проект – це симуляція управління часом, це визначення пріоритетів, планування часу, робота над собою, планування особистого часу, а також можливість планувати командою певний соціальний проект. Зараз ми будемо проходити симуляцію таку базову, ознайомчу над плануванням особистого часу, щоб розуміти, що є важливим для того, щоб не втрачати ефективність кожного дня, щоб працювати, навчатися, бути активним, які є сфери життя і які є взагалі справи, взагалі, ну, якби існують, чи вони є там термінові, нетермінові, важливі, неважливі, як це стоїть в пріоритетах.
Гра «Лісові комерсанти» розвиває у молоді навички ведення власного бізнесу, навички ведення власного бюджету, як працювати так, щоб залишатися в прибутках. Взагалі також вона показує такий момент, що в житті не завжди буває все гарно і добре, що бувають якісь такі випадки, що треба витратити несподівані витрати, і відповідно їх якось треба планувати і бути до них готовим. Настільні ігри – це дуже дієвий інструмент, тому що молодь, яка приймає в них участь, вона отримує не пусту, не голу теорію, вона може помацати ці інструменти в ігровій формі і відчувати себе в безпеці, тому що це не справжні гроші, які вона витрачає, це ігрові. Але ситуації, які вона відігрує, вони дуже реалістичні і майже схожі на такі, як їм зустрінуться у власному житті. У своєму гуртку «Фінансова грамотність» я, звісно, застосовую настільні ігри в своїй роботі, тому що, як я казав, це дуже вносить різноманіття в навчальний процес, і молоді це дуже цікаво.
Як на мене, настільні ігри неймовірно зараз важливі. Чому? Тому що через них можна донести важливі питання і важливі аспекти в житті для молоді. Тому що саме через ігри, дивіться, ігри в нас пов'язані як з дитинством. У нас на підсвідомості ігри – це дитинство. Ми можемо граючи, але доносити важливе. А коли ми говоримо про навчання, це вже сприймається мозком, як це треба вчитись, потрібно щось зубрити, щось потрібно. А через ігру ми можемо донести класні якісь інсайти для людей. Дивіться, «Бункер» – це класна, суперкласна гра тим, що вона вчить розмовляти. Вона вчить доносити свою думку, аргументувати, чому ти важливий, чому ти важливий для суспільства, і перетворювати свої мінуси в плюси. Навіть якщо в тебе є якісь недоліки, в тебе щось є таке, що не так, як у всіх, ти маєш вміти, ти можеш навчитись, ти можеш вміти перевернути це в плюс. І що ти такий один, ти такий неповторний.
Я оцінюю настільні ігри як інструмент роботи з молоддю так, що вони вирабатують стратегічне та тактичне мишлення у молоді. Якщо це ми говоримо про економічні ігри, то ще вирабатують фінансове мислення у молоді. Так як, на жаль, цього в університетах, в більшості університетів не вчать. Тому це дуже гарний інструмент, і я вважаю, що настільні ігри – це не тільки щось розважальне, а ще щось повчальне. Я приніс гру «Зону 636» сьогодні на цей захід. Ця гра вчить молодь приймати швидкі рішення і діяти тактично.
Я вважаю, що настільні ігри вже давно потрібно вводити і не тільки в неформальну освіту, а й формальну освіту. Тому що це якраз та форма роботи, коли молоді люди з цікавістю оволодівають і новою інформацією, і діляться інформацією, діляться практичним досвідом, і можуть навіть розробити цікаві ініціативи щодо проєктної діяльності, щодо різних активних форм роботи, як в учнівському, в студентському самоврядуванні, молодіжній раді. І взагалі це така дуже чудова можливість співпраці молодих людей з органами місцевого самоврядування, з бізнесом, з наставниками. Тобто настільні ігри рулять.
Гра створена Радою Євроклубів Кіровоградщини за підтримки Представництва Європейського Союзу в Україні. Гра якраз надає можливості різним віковим категоріям дітей і молоді дізнатися про європейські цінності. До речі, деякі цінності вони самі створили як малюнок, і вони стали основою карток, де можна дізнатися, визначити, які європейські цінності існують. Далі вони трошки старші діти мають можливість скласти пазл, такий, картку щодо цілей сталого розвитку. Тобто це 17 карток, є такі підказки, ось вони, 17 карток, і вони складають цілі сталого розвитку. Далі вони обирають складові цих цілей і обговорюють, що вони знають про це, як це можна реалізувати в їх громаді, в їх житті, в їх закладі освіти, і які європейські цінності можна реалізовувати в повсякденному житті, реалізовуючи таким чином і цілі сталого розвитку. А ще ми прийшли з також авторською грою «Європазл». Це можливість також різному віку і дітей, і молоді скласти пазл України, де регіони представлені європейськими куточками в різних областях. А також саме пазл складається з тих робіт, з тих фоторобіт, які прислали нам молоді люди, євроклубівці, представники молодіжних центрів з різних областей України.
Ну, я вважаю, що все ж таки через гру ми можемо більше зближитися з молоддю, почути їхню думку, розвити їхню фантазію, тому що саме вони тут, це для них вільний простір. Вони можуть помилятися, за це їм нічого не буде. Вони можуть боротися там за перше місце, а можуть не боротися. Ну, тобто для молоді це таке безпечний простір все ж таки. І все ж таки ігра – це дуже цікавий інструмент, як в молодіжній формі роботи, то я вважаю, що без гри, на жаль, все ж таки не буде так ефективно, тому що молодь у нас все ж таки, ну, вона більш м'яка і їй потрібен особливий підхід. Ця гра була створена самою молоддю, молодь для молоді. І це вже перше, що вражає, тому що молодь саме сказали, що хочуть, щоб наша Донецька область, з якою ми самі представляємо, ми більше дізнавалися про культурний код Донеччини, про ідентичність, про всілякі традиції, тому що у нас багато молоді, навіть місцевих, не знають про те, що у нас є на Донецькій області. Тому це і був такий прототип, тому що я вважаю, що в майбутньому в кожній області була така гра.
Я вважаю, що настільні ігри будь-які з різних видів знань – це чудовий інструмент для розвитку критичного мислення. Під час настільної гри людина може здобути навички, яким нам не вистачає в реальному житті. Але при цьому ми нічим не ризикуємо. Тому це дуже крутий інструмент. Під час настільних ігор генеруються круті ідеї, і також дуже часто настільні ігри проводяться в компанії. Відповідно, твої знання множаться на дуже багато разів, тому що дуже часто говорять, коли один розум класно, два ще більше, а три – це взагалі круто. Тому коли ти працюєш під час настільних ігор, ти бачиш інші думки, ти чуєш їх, ти відкриваєш інші горизонти, і це тебе наштовхує на нові ідеї. Тому це дуже класний інструмент для розвитку свого мислення і бачення світу взагалі. Гра «Життєвий капітал» – це дуже крутий фінансовий саме інструмент. Можна грати в цю гру декілька годин, можна 6, 7, 8 навіть, але можна сказати одне, що за 4 години цієї гри ви проживаєте 10 років фінансового життя. І ви не втрачаєте при цьому коштів. Під час гри можна опановувати такі операції, як кредити, депозити, банківське золото. Також дуже важливо, як показує досвід, а ми цю гру проводили вже десятки разів, така звичайна операція, як фінансова подушка безпеки, чомусь нашому суспільству невідома, молоді здебільшого. І це важливо, адже інколи трапляються такі моменти, коли ми залишаємося без грошей. Тому вчаться формувати фінансову подушку безпеки, і це вже є таким великим плюсом. Також вчаться домовлятися між собою, тому що коли стосується грошей, домовитися інколи буває дуже складно. Тому життєвий капітал – це такий симулятор гри, і тут можна опробовувати всі фінансові операції, задуматися про підприємництво на майбутнє і, як я вже казала, звичайно, це зробити без ризику.
Настільні ігри є дуже дієвим освітнім інструментом, особливо в молодіжній роботі, адже за короткий час у безпечних умовах учасники та учасниці можуть відчути себе в певних соціальних ролях, які через вік вони ще не можуть проживати. Також це можливість за короткий час опанувати конкретні інструменти, набути певних компетенцій та отримати досвід командної групової роботи, а також пропрацювати в собі, до прикладу, комунікаційні навички, Соціалізаційні навички, знайти нових друзів, партнерів, однодумців. Це хороший інструмент для соціальної згуртованості молоді у кожній громаді. З країною гідності як симуляційною грою, яка дає молоді можливість прожити себе в ролі парламентарів, які розробляють і приймають рішення в соціальній сфері захисту прав молоді, це дуже хороший інструмент, який підказує, як насправді приймаються рішення, наскільки відповідальним є участь кожної і кожної. І це той досвід, який адаптований з європейських країн, а також до України. Ця гра передбачає активне дебатування, обговорення, можливість прокачувати навички, аргументувати свої позиції та отримати той досвід, який потім може молоду людину привести, до прикладу, у міську раду і поцікавитися, як там в реальності реалізовується соціальна політика.
По всьому світу настільні ігри – це гарний інструмент не тільки проведення вільного часу, але й соціалізації, спілкування. Ми трохи втратили наш потенціал під час ковіду, коли не можна було зустрічатися, але ми грали в настільні ігри навіть онлайн, і навіть було створено таке ком'юніті онлайн. У нас є проєкт «Лабораторія гри», де ми не тільки граємо в відомі ігри, ми ще і придумуємо їх, збираємося певною спільнотою для того, щоб розробляти нові моделі. Це не просто гра, яку можна купити в магазині, її якраз не можна купити ніде на маркетплейсі. Це гра авторська, яку розробили однолітки наших гравчинь сьогодні. Це продукт команди Upshift з Миколаєва, і в рамках цього проєкту була створена гра «Подорож до успішного життя», в якій ми сьогодні спробуємо набрати максимальну кількість балів за нашу майстерність, компетентність і спробувати побачити, що нам потрібно для успішного життя.
Взагалі настільні ігри – це суперкрутий інструмент для взаємодії з молоддю. Чому? Перше, це соціалізує дітей, які на сьогодні, на жаль, після ковіду, після повномасштабного вторгнення, ну, трошки втрачають навички спілкування.
Друге, взагалі, настільні ігри – це така класна штука, яка все-таки згуртовує. І це теж, я вважаю, класний інструмент, особливо в роботі з молоддю, тому що згуртувати їх на сьогодні дуже важко, бо увага розсіяна, дитяча увага звикла до швидкої зміни картинок, да, до тіктоку, до різних відео. Тому зараз оцей момент згуртування дуже класно іграми, мені здається, можна пропрацювати. Сьогодні обрала саме гру «Бункер». Це, до речі, моя улюблена гра. Чому саме її? Вона вчить, перше, переконувати, вона вчить доводити свою думку. І третє, що прям мега важливо, вона вчить обирати без пересторог, без сумління.
Ну, тому що настільна гра, вона дає можливість прожити, покроково пройти певні моменти в безпечному середовищі разом з тренером, який проводить гру, який пояснює, да, ті чи інші моменти. Тобто це крутий інструмент. Та, гра «Коло безпеки» зачіпає безпекові питання, те, що стосується насильства. Та, конкретно я зі своєю командою, ми грали, програвали з ними коло домашнього насильства, і мета навчити людей, молодь, дітей, тому що вона для різного віку розрахована, ідентифікувати насильство, бо часто людина не розуміє навіть, що з нею відбуватися, розуміти, які служби є допоміжними і як діяти в тій чи іншій ситуації. У мене чудова команда, класна, вони такі прокачені, навчені, ділились своїм досвідом і, відповідно, я ділилася своїм досвідом, своїми історіями. І ще раз хочу повторити, що гра – це чудовий інструмент прожити, програти ось в такій атмосфері безпечній і знайти для себе відповіді на ті питання, на які, можливо, ти не наважився і не задав. Так?